Як планувати особистий бюджет, керувати грошима та заощаджувати. Такі навички фінансової грамотності – це основа для досягнення матеріального добробуту. Розвивати обізнаність щодо цієї теми фахівці радять ще з дитинства.
З віку першого класу, тобто шість-сім років, вже бажано говорити про фінанси. Показувати такі фінансові інструменти, як платіжна картка банківська, і заводити навіть карти юніор. Проте вік свідоміший більше – це, звичайно, підлітковий. Тоді вже, коли людина починає прикидувати свої перші доходи, витрати і підраховувати.
Відтак, з першого вересня основам фінансової грамотності та підприємництва почнуть навчати у школах. Курс розпочнеться для учнів восьмих класів та триватиме впродовж двох років. Викладатимуть предмет педагоги з відповідною освітою чи сертифікацією.
Це буде більш такий, знаєте, практичний курс для того, щоб не тільки теоретично, а й практично діти могли розуміти, що таке гроші, як вони формуються в державі, як їх витрачати правильно. Ну і, звичайно, підприємницька діяльність теж важлива, тому що багато дітей по завершенню вузів не йдуть працювати на державні посади або на інші посади, а відкривають свій приватний сектор.
Цьогоріч у Хмельницькому вже протестували пілотну програму з підприємництва та фінансової грамотності у декількох ліцеях міста. Вчителька Оксана Надобко розповідає, цей курс став для молоді не тільки корисним, але і цікавим.
Для дітей це таке щось нове, цікаве і сучасне. Тому мені здається, що їм подобається багато цікавих вправ. Ми досліджуємо депозити і вибираємо банки, які краще покласти свої кошти, щоб їх не втратити, заощадити. Діти вчаться працювати з інформаційними носіями, вчаться працювати з підручником, вчаться аналізувати реальну економічну ситуацію.
Предмет фінансової грамотності спрямований на те, аби виховувати покоління, яке не лише знає, як заощаджувати та витрачати, але й зможе економічно стійко пережити кризові періоди та протистояти фінансовим ризикам. Тетяна Аршип'янська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».